Дивовижний світ комах. Поряд із нами живуть тварини, ростуть рослини. Але є ще маленькі істоти – це комахи. Їх на землі дуже багато. Коли пригрівають лагідні весняні промінці, однією з перших комашок прокидається сонечко. У червоного малятки на спині краплинки цятки. Чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Тіло у сонечка майже круглої форми. А ще воно виділяє рідину жовтого кольору. Вона отруйна і служить захистом від жаб та павуків. А це солдатики гріються під сонячними промінчиками. Яскраве забарвлення солдатика відлякує птахів. Хто це за гість? Ніжок має шість і чотири крильця має, по квітках собі літає. Не бджола і не джмелик, а зветься метелик. Вони харчуються нектаром квітів, а деякі соком дерев та фруктів. Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте. Хоч не олень, роги має, і не птиця, а літає. Чорний-чорний, а не крук, це малий моторний жук. Жуки-рогачі не кусаються, вони харчуються мертвою деревиною та деревним соком, тому вони не можуть нашкодити людині чи природі, а навпаки виконують роль санітарів, переробляючи деревину та листя. Ой, а хто це там по травиці стрибає? Він стрибає і цвіркоче, і співає, заливається, як дзвоник. Називають його коник. Коника-стрибунця можна зустріти всюди. У нього три пари ніг, а задні ноги служать йому для здійснення стрибків, передні – для пересування. Харчуються коники-стрибунці травами, рослинами, проте існують і такі види, які можуть їсти хробачків та мошок. Завітала на кульбабку бабка. У живого гвинтокрила на спині прозорі крила, кольорові шати, любить мандрувати. Бабку вважають найдавнішою комахою. Вона дуже швидка.
Ще вони приносять людині користь, поїдаючи масу шкідливих комах. А ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Так, малята, і бджілка також прокинулась. Бджоли утворюють велику родину, у якій кожен виконує свою роль. Велика бджілка із довгим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, вони дають людям цілющий мед, а ще охороняють вулики від непрошених гостей. Діти, не усі комахи безпечні. Є такі комахи, від яких ми можемо постраждати, які можуть нанести нам укуси. Послухайте ще одну загадку та спробуйте відгадати, про кого йде мова. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Це комар. Саме комар дуже боляче кусає, і вони є носіями різних хвороб. Тому з комарами краще не зустрічатись або ж використовувати засоби, які їх відлякують. Хто дзищить уже від ранку, лізить в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Це мухи. Вони небезпечні тим, що розносять мікроби. Пересуватися по стінах і стелі мухам допомагають спеціальні подушечки. Вони липкі і розташовані у нижній частині лапок. Мухи їх натирають для того, щоб очистити від пилу та бруду. Ще одна комаха, яку ми можемо побачити на вулиці, це оса. Оса, на відміну від бджоли, не залишає своє жало при укусі і тому може кусати декілька разів. Тож будьте обережні, якщо її зустрінете. Ось такий дивовижний, цікавий світ комах.